Привіт, друзі! Погляньте на це задоволене лице. А все тому, що цей десерт получився дуже красивим та смачним. Для нього я нарізаю полуницю слайсами. Взяла буквально пару ягід. Решту не втрималась і з'їла. У форму для кексу викладаю ягоди віночком. Якось так. Беру желе, в мене зі смаком малини, висипаю в миску. Заливаю окропом 200 мл. Більше води не беру, щоб желе трималось купи. Добре перемішую. Щоб ягоди не спливли нагору, заливаю їх невеликою кількістю желе і ставлю в холодильник на хвилин 40, щоб схопилось. Побачила, що желе почало схоплюватись, і доливаю решту. В холодильник на годину. Взяла одну упаковку желатину 25 грам. Заливаю холодним молоком 200 мл. Перемішую. На хвилин 20 залишаю набухати. Для другого шару я взяла сметану. До неї додаю цукрову пудру. Кількість цукрової пудри регулюйте для себе самі. Я взяла 100 грам і отримала ледь солодкий смак. Цукрову пудру зі сметаною потрібно добре перемішати. Сюди до сметани додаю перетерту полуницю. Чим більше, тим краще. У мене буквально трошки. Желатин поділила навпіл. Половину розтопила на водяній бані, виливаю в сметану. Та все добре перемішую. Коли желе застигло, заливаю другий шар. І відправляю в холодильник до повного застигання. Для третього шару я беру молоко та додаю до нього 3-4 столових ложки несквіка. Якщо немає, можна додати какао та цукрову пудру в такій самій кількості. Це все потрібно добре перемішати. Тут я забула, що від міксера можуть бути бризки. Тому взяла вінчик. Розтопила желатин, додаю до молока. І, звісно ж, добре це все перемішую. Виливаю третій шар. Відправляю в холодильник.
Буквально за пару годин у мене все добре застигло. Витягнула з холодильника та трошки від'єднала форму від десерту. Щоб краще відставало, можна сприснути олією. Беру тарілочку та перевертаю. Витягую зверху донизу, плавно, притримуючи десерт. Як бачите, трошки сметани та желе все-таки ж залишається на формі, але нічого критичного. Все одно вийшло дуже симпатично. Ось тут видно невеликий дефект на сметанковій частині. Красивий літній віночок. І дуже добре, що багато продуктів в цьому десерті корисні. Показую десерт в розрізі. Мені здається, полуницю краще було нарізати кубиком. Всім дякую за перегляд. Пишіть свої пропозиції та зауваження стосовно десерту і не тільки. Всім смачного та мирного неба!